Як я завжди говорю, заступнику координатора штабу національного спротиву Михайлу Королику. Прошу.
Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Шановне товариство, іди, ідучи сьогодні до вас, думав, що би сказати. Адже багато вже було сказано за наші віче. Багато зроблено. Люди вже зовсім не такі, як пару місяців тому. І ви знаєте, ми багато чого досягнули. На даний момент на найвищому рівні ведуться перемовини про зміну Конституції, зміну більшості, про зміни системи. Але мене надзвичайно сильно хвилює інше. В той час, як влада говорить, що вона розуміє, що потрібні ці зміни, в той час, як відбуваються переговори, відбуваються якісь незрозумілі для мене речі. Ви знаєте, якщо перемир'я, то перемир'я. І так у любій війні, коли між двома конфліктуючими сторонами в час перемир'я ніхто не нападає. А в нас щонедень читаю тривожні звістки з тої чи іншої області, що арештований той чи інший активіст Майдану, в того чи іншого проведений обшук, тому чи іншому перекваліфікована стаття з легшої на гіршу. І це мене тривожить. Тривожить, бо складається враження, що влада в час цих переговорів шукає методи, як би все-таки нас всіх ошукати. Тому ми не повинні зараз спати. І в першу чергу це стосується студентів, які зараз вийшли на пари. Приходьте до нас на віче. Тому що зараз вирішується доля, в першу чергу, нашої молоді і наступних поколінь. І якщо ми дамо себе ошукати, чи не дай Бог, дамо шанс нашому діючому режиму перемогти, то ніхто з нас навіть собі не може уявити, як вони будуть жорстоко нам мстити, друзі. Ви знаєте, ми живемо в час великих технологій, в час, коли щось важко приховати, інформація поширюється неймовірно швидко.
І мені надзвичайно дивно, що такий час цілих, в цілому ряді країн є диктатури. Нещодавно я побачив в інтернеті, в Фейсбуці цікаву картинку. Там показують Лукашенка і пишуть, до якого він дійшов маразму. Там не можна хлопати. Бо якщо ти хлопаєш цими долонями, ти висловлюєш свій протест президентові. Пару днів тому в Росії на підтримку опозиційного телеканалу чи інтернет-каналу «Дощ» люди зробили креативну акцію. Вони прийшли з парасольками, і сорок активістів було за це арештовано. Ну, це ж так само величезний абсурд. Не говорячи вже про ті закони, які були прийняті в нас шістнадцятого числа. Так, сьогодні їх було скасовано. Верніше, не сьогодні, а трішки раніше. Але якщо, не дай Бог, режим буде мати шанс перемогти, то вже ніхто йому не завадить прийняти такі закони. І хто знає, можливо, ще жорсткіші. Хто знає, які ще абсурди вони можуть прийняти. Тому, друзі, я розумію, що розпочалось навчання, і я не закликаю зривати навчальний процес, але якщо ви хочете жити в кращій країні, якщо ви хочете мати право на майбутнє, і якщо ви маєте бажання, щоб ваші діти почували себе більш захищеними, як ми з вами зараз, в цей момент, то ви повинні, це ваш обов'язок, виходити на вулиці нашого міста, а при можливості їхати до столиці. Ми вистояли майже три місяці, і тепер дороги назад немає. Ми повинні перемогти. Краще зараз відстояти, ніж потім відсидіти. Так, друзі? Ми переможемо!